Приготуємо простий та швидкий спосіб маринованої цибулі. З таким рецептом впорається навіть новачок на кухні. Очистили 3 цибулини та нарізаємо їх тонкими півкільцями. Така нарізка ідеально підійде до м'яса, особливо до шашлику, до смажених яєць, салатів, бутербродів і багато ще куди. Нарізану цибулю перекладаємо в зручний посуд, наприклад, скляний контейнер чи банку. У сотейнику змішаємо цукор, сіль, лавровий лист, чорний перець горошком та духмяний, виливаємо яблучний оцет та воду. Поставимо на плиту і доведемо до кипіння, щоб цукор і сіль повністю розчинилися. Гарячим маринадом заливаємо цибулю. Щільно накриваємо кришкою і даємо настоятись протягом 30-40 хвилин. Мариновану цибулю зберігайте в холодильнику. Вона чудово підійде як доповнення до різних страв протягом тижня, надасть їм особливої пікантності.